Приготуємо крем з печивом орео, який дуже просто готується, але смачний і дуже головне, що він дуже стабільний. Також приготуємо крем орео. Нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукрова пудра та печиво орео. Серединку з печива орео таку білу я викидаю, а саме печиво ось так подрібнила. Цукрову пудру додаємо до вершкового сиру. Далі додаємо холодні вершки, в мене жирність тридцять відсотків. І взбиваю усі інгредієнти приблизно три-чотири хвилини. Нам потрібно лише, щоб вони усі об'єдналися. Крем-чіз взагалі дуже швидко готується, просто потрібно взбити всі інгредієнти. Далі я всипаю печиво орео, яке вже подрібнила заздалегідь, і перемішую вже силіконовою лопаткою. Але не потрібно дрібнити печиво орео прям дуже-дуже мілко. Хай трошечки інколи попадаються маленькі прям шматочки печива. Далі я перекладаю крем в кондитерський мішок, тому що так набагато зручніше збирати торт. Кондитерський мішок я зроблю отвір приблизно діаметром один сантиметр, тому що якщо я зроблю менше, то крихтки ось цього печива орео будуть погано виходити з кондитерського мішка і буде якось не дуже зручно збирати тортик. І відсаджую крем з кондитерського мішка. Крем є дуже стабільний. Крем-чіз взагалі дуже стабільний, але за рахунок того, що ми додаємо печиво, він ще стабільніший. Крем виходить дуже стабільний, смачним, з ним дуже приємно працювати. Подивіться, який гарний тортик всередині, рівненькі коржі, рівненькі прослойки крему. Дуже вам раджу спробувати його приготувати, а якщо ви кондитер, то обов'язково включити цей рецепт до свого асортименту. Також цей крем можна використовувати для капкейків та інших десертів.